Вітаю, пасічники. Погода вносить свої корективи. Сьогодні відкрив. Думаю, прогляну, що там за діла. Дивлюся по інтернету, приноси хороші. Люди кажуть, в мене весов немає. Там 600 грам, 300 грам, хто і кілограм приносить. Думаю, тоже ж взяток обильный, все этот. <clears throat> Надо заглянуть в вулик. Заглядаю, да. Забито, получается, пергой все. Нектаром, с прошлогодним медом. Матка все засіяла, всі рамочки, в принципі. Там. <clears throat> І пчела ще, ну, в процесі ще вилуплення нема масового, ще треба тиждень десь, наверное, щоб вилупилася та пчела масова, та, що матка засіяла тим 3 дні, ну, 2 неділі назад, коли ревізію робив. <clears throat> Пришлося, да, делать ревизию и расширять семьи. Расширять одной рамочкой сушку. Думав вощину давать этот <laughs> вощины не навощив я пока ще. Вощины дело в том, что в процессе. Планировал на одно время, сейчас, ну, погода вносит свои коррективы. Ну ничего, <clears throat> сушка есть, расширим сушкой, а через 10 дней десь так расширим массово вощиной. Вот такі от погодні условия у нас создаются. Все рано розцвіло, все бурлить, <clears throat> починають вишні цвісти. Ранні чорно, этот, не, чорнокорки ще не цвітуть, а цвітуть колеровка рання. Сливи, алича, вернее, слива, алича. Тоже цвіте масово. Плюс балка зацвіла. То есть взяток хороший, обильный. <clears throat> Работаем. Все, до нових зустрічей.